Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Давно не виходило відео. Ну, можна сказати, по факту не було що аж так знімати. Зима, все спить, сад відпочиває. Але сьогодні в нас вже 11 лютого. Я зарікалася, що я в цьому році зроблю <laughs> творчий відпочинок, але не втрималася і замовила тюльпани. Вибирала я їх по інтернету. Зараз іду на почту, тож залишайтеся на каналі, зараз покажу, що і саме які сорти замовила. У нас ось така лютнева зимова казка. Все біло, все в снігу, вже плюсова температура показує, але ще зима нас не збирається залишати. Ще синоптики обіцяють нам морози і снігопади. Тож, давайте вам покажу, що я саме назамовляла, якої краси весняної мені прийшло. Забрала я посилочку з почти. Вона відкрита, бо я на пошті відкривала, дивилася, що мені тут прийшло. Відкрила, подивилася пару цибулинок і зараз розпакую. До речі, розпаковку я вам буду робити на підвіконні, бо в нас світла немає. Мають включити лише на годину, дуже велике відключення світла. Тож я швиденько, поки видно, ще не стемніло. За вікном у нас уже відлига прийшла на декілька днів. Котики он скучають. А я зараз розпакую і покажу, що ж я тут накупляла, якої краси. Зразу скажу, брала я в агромаркеті, це не реклама. Просто я там побачила, що там дуже великі знижки, до 50-60%, як на які цибулькові тюльпани, це я вибирала. Тому я вирішила замовити. Ну що, я все гарненько розпакувала і почнемо зараз огляд. Хочу одразу сказати, що вислали вони мені накладну замовлення і вийшло в мене на 771 гривню. Це із знижкою. Там он видно знижки на товари і видно, скільки вони коштували і за скільки я їх купила. Тож, давайте почнемо. Я, до речі, дуже полюбляю такі тюльпани. Раніше купувала В інтернет-магазині Флоріум я якогось ще до війни я була купила. Дуже гарні вони в мене були тюльпани ті, але я їх викопала і потім за них забулася. Вони просто у мене було дуже спекотне літо, і вони у мене засохли. Цибулини самі. Тож я вирішила знову накупити, тим паче, що є такі знижки великі, і накупити цієї краси. Тож почнемо. Ось такий лілеподібний тюльпан, називається Мерлін, лілієцвітний. Це, я так розумію, що не дуже високі тюльпани, я високих і щоб тут, до речі, по дві цибулинки. Цибулинки, бачу, досить великі, але в мене вони всі вже з паростками, там є. Зараз я відкрию їх, розріжу. Цибулини досить великі, я вважаю, і вже ось є навіть із дітками. Але тут вона пружна цибулинка, а там інші я пробувала, що вони такі, як пусті. Я думаю, це, мабуть, пов'язано також із їхньою знижкою, що їх потрібно було восени висаджувати, то на весну вже сама цибулина, мабуть, виснажується, вже втрачає свої накопичені поживні речовини, і я візьму ґрунт у магазині, схожу візьму і висаджу їх у горщики, щоб вони у мене розквітли у хаті. Хочу побачити, яка це буде краса. Тож, давайте ще покажу, що я тут ще накупляла. Ось такі тюльпан Blue Diamond. Це повний такий тюльпан, він мені більше схожий на півонію, так як тут на фото зображення. Ну, побачимо вживу, як вони розквітнуть. Всі цибульки вже із паросточками. Всі хочуть вже квітувати. Слідуючий, ось мені цей дуже сподобався, така незвична колір. Не знаю, чи це фотошоп, чи це насправді є такі кольори. Ну, розквітне побачив. Тюльпан Крінж. Такий цікавий. До речі, я колись в Інтерфлорі, це вже було більше 20 років, була, замовила ці такі бахромчасті тюльпани жовтого кольору. І хочу сказати, що вони в мене по сей день квітнуть, але вони не діляться чомусь. Так як я замовила 3 штуки, так у мене <laughs> кожен рік вони розквітають всього-навсього 3 квіточки. І цибулинка сама не ділиться. Тут видно, що вже пішов поділ цибулинки. Також тут цибулинки такі немаленькі. Зараз відкрию.
Ось, видно, цибулинка не маленька, але вона всередині вже така м'яка, пуста. Хочуть вони вже рости. Всі в них вже признаки, що будуть скоро квітувати. Далі ось такий лілієцвіт Blade Lady. Такий ніжно-рожевий, із білими і ще із жовтенькою серединкою. Потім ось такий тюльпанчик. Навести різкість, тюльпан Лібрі Джейн. До речі, я у Фейсбуці бачила оголошення на сторіночки, я вже не пам'ятаю, кого назву, і там також пропонувалися тюльпани, я так розумію, напряму поставки з Голландії, але там ціни, я спочатку думала, що то якісь, ну, номера цих тюльпанів, коли я запитала продавщиню, ну, ціна цих тюльпанів, вона мені повідомила, що на кожному тюльпані на фотографії вказана ціна. Ну, то, щоб ви розуміли, там ціни були і 2000, і 1,5, 500, 800, ну, перепрошую, не тюльпани, а нарциси. Перепрошую. Я трохи була шокована, я думала, можуть так коштувати там півонія, там троянди, ну, за нарциси, ну, якось так. Але в кожного свої, як то кажуть, пріоритети. Ось такий цікавий тюльпанчик. Він щось нагадує, як морозиво, такий червоний, біленька, біло, така рожева, ніжна серединка. Дат Дейсінг. Вони, я так, ну, читала їхні характеристики, що це начебто як такі середньорослі тюльпанчики. Ось такі опять такого піановидної форми сама квіточка. Негріта Дабл. Такий темно-темно бордового кольору. І ще один ось такий лілієвидний тюльпан. Як він називається зараз? Сорт Блейд називається. Вони мені, до речі, дуже подобаються. У мене такі є червоні яскраві, і вони от одразу вилазять із землі, лізе листочок і одразу лізе квіточка. Ну, сантиметрів 5, може 10 від землі, і вони одразу, це первоцвіти, дуже гарно розкриваються і квітують. Ну, сподіваюся, що ці також себе гарно зарекомендують. Ось такий тюльпан Горіла. Ось такий посічений, червоний, такий малиновий, можна сказати, колір. Дуже гарний. І ще один замовила я нарцис. Не втрималася, ось такий Blazing Starlight. Такий ось нарцис, цікавий такий колір.
Ось такий огляд. Іду в магазин, купую землю і буду висаджувати. Прийшла в магазин по ґрунт і хочу показати, яка тут у нас краса. Незабаром День закоханих і навезли. У нас відкрився новий магазин Агромаркет. Тут і ґрунти різні, і дуже великий асортимент насіння. І квітів, і помідорки, огірочки, баклажани, перець. Ось такий гарнющий магазинчик. Я беру субстрат. Хочу вам ще цієї красоти показати. Каланхої, дивіться, які гарні. Вже всі на бутончиках будуть квітнути, як трояндочки. Дуже гарний магазин. Щоб захистити свої цибулинки від усяких кореневих гнилей, я взяла препарат Максим і ним оброблю цибулинки, оприскаю.